Ізраїльські військові оголосили, що закривають кордони Ізраїлю із сектором Газа та західним берегом річки Йордан на дві доби під час релігійного свята Йом Кіпур, яке цього року відзначається двадцять п'ятого - двадцять шостого вересня. Ізраїльтяни дотримуються посту та відвідують синагоги. Найпопулярніше місце молитв у Єрусалимі біля Стіни Плачу. Під час свята Судного Дня, яке є найвизначнішим у єврейському релігійному календарі, країна традиційно завмирає. На цей час припиняється рух автомобільного та залізничного транспорту, радіо та телебачення не працює. У заяві військових йдеться про те, що кордони будуть знову відкриті лише у середу за хвилину до півночі.
بشيرة.